Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї закликав Близький Схід повстати проти Ізраїлю. Про це пише Associated Press. Зазначається, що іранський глава вперше за 5 років публічно виступив з промовою і назвав нещодавній ракетний обстріл Ізраїлю блискучим. Хаменеї заявив, що його країна має повторити подібні атаки в разі необхідності. Російське міністерство оборони планує набрати не менше 225 тисяч контрактників до 2027 року. Про це написало російське видання «Важные истории». Зазначається, що в проєкті бюджету РФ закладено 90 мільярдів рублів на одноразові виплати за укладення контракту з Міноборони. Наразі така виплата становить 400 тисяч рублів. Якщо вона не зміниться, то закладених у бюджеті мільярдів вистачить все ж таки на заплановану кількість нових контрактників, зазначає видання. Президент України Володимир Зеленський відвідав Сумщину. Про це він повідомив на своїй телеграм-сторінці. Глава держави заслухав доповідь командира 82-ї бригади і відзначив військових, які б'ються на Курщині і захищають наші прикордонні регіони.